Всім мої вітання! Одна із підписниць попросила, щоб я показала, як я випікаю горішки. Я пообіцяла. Приблизно сорок три роки назад я їх пекла. По інструкції, яка прилагалася до формочки. Це було на день нашого розпису, як ми випікали. Пізніше я не пам'ятаю, щоб я їх пекла. Але ця інструкція загубилася. Я думаю, ну, наша мені інструкція? Я знаю, що повинно бути пісочне тісто, розсипчате. Я його зроблю. Шукати в інтернеті. Для чого? Я знаю, як робиться пісочне тісто. У мене є гарна книжка, по якій я завжди готувала тісто для випічки. Але не для горішок. <laughs> Просто пісочне тісто. Я взяла його. Замість масла я додала смалець. Яка різниця? Все рівно це жир, і воно дасть розсипчатість. Те, що в мене вийшло, переглядайте. Інструкція загубилася при переї... вісімнадцяти переїздах. А може, викинулася разом із руською літературою у макулатуру. В общем, інструкція не знаю де. Робила по книжці. Це в мене буде, був варіант номер один. Або спроба номер один. Так, буду готувати пісочне тісто. триста грам смальцю, стакан сахару, два яйця, і щепотка солі, трошки ваніліну. Все це перемішуватиму лопаткою. Добавляю муку і буду замішувати тісто руками. Тісто замісила, таке гарненьке воно в мене вийшло. Буду ставити в баклажку, накрию плівкою і в холодильник, щоб воно трохи остило, бо від рук воно нагрілося.
І так розважила по шість грам кульки і зараз почала жарити. Ну, от трохи тіста перевела, поки налагодила. Плиту і форму, вибачте, вже засрала. Відро зі шваброю стоять поруч, бо заляпаю і підлогу. Ну, коротше, весело. Закладаю шарики в ячейки на маленькому вогні, на великому горить все. На маленькому вогні закриваю приблизно по одній хвилині з одного, а потім з другого боку. Коли викидаю горішки у миску, ляпається підлога, підтираю. Ну, приблизно по одній хвилині, якраз досить. Зараз ніби пішли непогано. Ну все, плита вимита. І будуть горішки. Отакі вийшли горішки. Зараз буду дивитися, які в них края, може прийдеться трошки підчухати якоюсь терткою. Ну і подумати про начинку. Ну от зараз перебираю, передивляюся, де треба трошки підчухати, то чухаю. Чухаю на терці. Тісто дуже крихке, дуже класне. Ну, це порівняю. Ну, бачите, чуть-чуть. Воно дуже, дуже легко, його навіть на тертки терти. Воно чуть-чуть і все. Бачите?
Це така серединка була, там не горішок, а серединка. Перше, звісно, мене треба було око набити. Взбиватиму масло. Добавлятиму іриску і теж взбиватиму разом з маслом. Горішки трошки підсмажила в мікроволновці. Порозламую. Зараз попробую, чи влазить цей горішок. Влазить. Поламаю, бо щоб були четвертинки. Капаємо на дно, щоб горішок тримався, а потім зверху горішка, щоб горішки між собою трималися. І закриваємо. Отак от. І так, дівчатка, до кінця, поки не поліпимо. Отакий результат мого старання. Самим тістом і горішками я задоволена. Тісто смачне, горішки розсипчаті. Все вийшло в міру. Ну так, <laughs> так засрать кухню <laughs> із цими горішками. Буду шукати якийсь другий варіант. Спочатку робила великі, зробила великі горішки, <laughs> повилазило, повилазило на плиту. Ну, думаю, спробую менші. Ну, в общем, способом тика дійшла до того, що по шість грам самий раз. <laughs> Переважувала. Всі горішки переважила по шість грам. То що надо? <laughs> Жир виливався.
Лізло вже не тісто, а жир. Ну, кому байдуже, можете робити тісто смачне, кому байдуже засрати кухню і плиту чи ні. Ну, буду пробувати по-іншому. <laughs> Трохи загляну в інтернет, <laughs> а потім скажу. Ну, що хочу сказати, за таким рецептом я більше ніколи не буду робити. Я не хочу засирати кухню, потім мити. Я таке не люблю. Мабуть, я ледача. Буду пробувати інші рецепти. Може, хто підскаже. Я була б дуже вдячна, якби хто підсказав. Спробую друге.